Щорічна традиція перед Великоднем – роздавати подарункові набори для своїх пайовиків. Таку акцію ініціювало підприємство «Акріс Агро», що входить в групу компаній А С Т.
На кожен пай передбачений такий подарунок. Цю роботу ми розпочали ще в кінці березня. Ми її проводимо поступово, заздалегідь, і ми вже на завершальному етапі цієї акції, буквально ще якийсь тиждень, днів десять, і ми цю акцію завершимо, щоб до Великодніх свят всі пайовики мали, ну, мінімальний необхідний набір продуктів для того, щоб гідно зустріти Великодні свята.
Свій продуктовий набір отримала пенсіонерка Софія Попчук. Жінка здає в оренду понад два гектари землі. Ділиться, такі бокси з продуктами надзвичайно важливі, особливо з наближенням свят.
Кожного року в нас і мука, і олійка, і все, все, що треба для свята, завжди все привозять. Дуже дякуємо цій фірмі, що піклується про людей. Є багато дуже стареньких людей, які, допустимо, ну, не всі мають дітей, внуків, що можуть хтось допомогти. Є такі, що дійсно е, треба допомагати. І фірма допомагає.
Два пакета солі, цукор, манка, рис, олія, прикраси на до Пасхи, сода, мука і, мабуть, цей кукурузка і горошок.
Ольга Кашталян приїхала забрати подарункові набори для батьків-пенсіонерів. Жінка каже, для її родини це велика підтримка від агрокомпанії.
Я думаю, що важливо, особливо для, особливо для батьків, таких пенсіонерів за шістдесят. Це, я думаю, є велика підтримка для них і все рівно їм хватить цього на місяця два-три, щоб прожити.
Керівник земельного відділу «Акріс Агро» Сергій Марчук ділиться, важливо підтримувати своїх пайовиків, особливо у час Великої війни.
Цей складний економічний час – це вагома підтримка наших партнерів-пайовиків. Я думаю, що це черговий раз підкреслює впевненість нашої компанії і погляд такий в перспективу. От, ми працюємо на довіру. Я думаю, що вона тільки після таких акцій буде тільки посилюватися.
Загалом у село Посягва компанія «Акріс Агро» привезла понад чотири сотні подарунків, а по Рівненському кластеру роздали більш ніж п'ятнадцять тисяч продуктових наборів. Задля допомоги своїм пайовикам в «Акріс Агро» виділили понад сім мільйонів гривень.